Сьогодні запрошую вас на молитву. Ми будемо молитися за нашу країну. Ми будемо молитися за наш народ. Ми будемо молитися за нашу армію, за наших воїнів, за тих, хто захищає нас, щоб ми сьогодні мали тихе і мирне, і спокійне тут життя, щоб ми могли прославити і стояти в тому духовному тилу, щоб ми могли підносити свій голос і свої руки, і свої серця до Господа. Я хочу зачитати найперше Слово Боже, на якому хочу сьогодні, щоб наша молитва линула до Господа. Це є книга пророка Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ з п'ятнадцятого вірша. Господь говорить такі слова. Коли хто чіплятися буде до тебе, то це не від мене. Хто чіплятися буде до тебе, той перед тобою впаде. Алілуя! Отож я створив коваля, який дме на огонь із вугілля і виробляє зброю свого ремесла. І вигубника теж я створив, який нищить ту зброю. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху в ім'я Ісуса. І кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Зараз я зачитаю ті списки, які є у нас, ті списки воїнів, яких ми знаємо, які ми тут записали. І будемо молитися також і за тих, кого ми не знаємо. Це є Андрій Войтович, Андрій Циганов, Максим Курипін, Петро Іван Шикман, Юрій Томащук, Ігор, Андрій, Ярослав, Дмитро, Віталій, Павло, Руслан, Максим, Володимир Ткачук, Володимир Андрійченко, Юрій Дідик, Ігор Кошелюк, Роман Вацик, Олег Горбачов, Володимир Боднар, Роман Жилінков, Євген Петлер, Сергій Бойчук, Руслан Ганущак, Роман Король, Єгор Філіпович, Віталій Мамчук, Олександр Азаркін, Микола Черкалюк, Володимир Савлук, Денис Холодюк, Вільям Вах, Тарас Томчук, Юрій Турлай, Василь Кейван, Іван Мохнюк, Анатолій Кушнір, Євген Пупишев, Денис Цуцаєв, Андрій Сиротинський, Олександр Марчук, Дмитро Кучман, Мирослав Івановський, Олексій Нагуш, Ес Бе А Василь Олександр Олег, Віталій Біленко, Назар Олександрук, Віталій Мацьоцький, Сергій та Олексій з Херсона, Володимир Клєпіков, брати Тетяни Лапки, Василь Бабинський, Ярослав, Михайло, Ігор, Артем, Юрій, Андрій, Богдан, Олександр, Михайло, Мирослав з Рожнова, Ігор Деблюк, Олександр Ільницький, Тарас Гринюк, Назар Майданюк, Ігор Петренко, Антон син Люби Кабин, Андрій Козловський, Станіслав Галушка, Петро Лукашко, брати Павлюки, Юрій Плитка, Степан Ониськів, Петро Томич, Володимир Онисько, Володимир Никорак, Володимир Мамчук, Петро Дроняк, Дмитро Барановський, Роман Нафус, Тарас Мухомела, Андрій Лаврук, Філіп Готич, Богдан, Максим, Олександр Ковальчук, Дмитро Микитюк, Роман Лозинський, Михайло Галина Арсенюк, Роман Карпанюк, Мирослав Мельничук, Андрій Будзан, Олег Запольський, Микола Бойчук, Ярослав Шпак, Олександр Журженко і дружина Галина, Андрій Петрів, Ярослав Чайковський, Дмитро Стрибков, Микола Соник, Тарас Дуленчук, Дмитро Мельничук, Ярослав Бойчук, Федір Іваніцький, Дмитро Шкрібляк, Богдан Шкрібляк, Михайло Лаюк і його побратими, Володимир Пронів, Олег Андрушак, Дмитро Прокопюк, Петро Фартушинський, Тарас Артемович і його побратими, Іван Павлюк, Ігор Герасимчук, Петро Стефурак, Михайло Позній, Володимир Яким'юк, Трипутень Павло, Трипутень Катерина, Петро Вепрук, Віталій Штонда, Богдан Максим і Сергій, побратими Івана Дроняка, Хім'як Іван, Володимир Фокшей, Володимир Фокшей, Павло Дячук, Гончар Женя, Бар, Бахрін Діма і побратими, Мар'яна Онисько, Дмитро Смольянов і побратими, Рудий Микола, Степан Рудий, Китаєв Володимир, пастор, Ковалюк Олег, Богоніс Микола, Лаюк Михайло, Богдан Богачук, Віталій, е, Віталій Віталін, Свистельницький Дмитро, е, Чечурін Андрій, Риптик Микола, Вадим Рябенко, Володимир Барщук.
Зараз на руках молитви ми піднесемо ці списки до нашого Господа і будемо молитися і за тих, яких ми не знаємо, за тих, за яких немає кому молитися. Може, вони сироти, не мають нікого. Запрошую до молитви. Молімося так, ніби ми це робимо вперше і востаннє, щиростю свого серця. Дорогий Господь, Батьку наш, ми сьогодні на руках молитви, Боже, підносимо перед Твоє лице, Господи, цих усіх людей, яких ми зачитали, Боже. Ми сьогодні просимо Тебе, Боже, за кожного, хто знаходиться в окопах, благослови і бережи. Нехай Твоя рука буде над ними, нехай Твоя сила, Боже, охороняє їх, нехай вони повернуться додому, нехай їх рідні дочекаються, Господи, нехай вони бачать славу Твою і велич Твою, і нехай вони урозуміють, що це велика любов Твоя їх оберігає, Господь. Нехай снаряди не, не розриваються, нехай ракети не зриваються, Господь. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа за кожного. Ми просимо Тебе за нашу Україну. Ми просимо Тебе за нашу владу, за наш народ, Господь. Прости, Боже, помилуй по милості своїй великій. Дух Святий, я прошу Тебе в ім'я Ісуса, щоби Ти торкнувся серця кожного українця, щоби Ти своїм ніжним дотиком, Боже, і своїм ніжним голосом говорив у кожне серце, Боже. Дух Святий, помилуй нас, прости Україну і допоможи, Господь, кликати до Тебе, навернутися до Тебе всім серцем своїм, всією силою своєю. Бог наш, святий великий, ми в Твої руки віддаємо нашу землю, наш народ, нашу армію. І перемогу чекаємо тільки від Тебе, Господь, великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.